Далі в нас сімка жезлів. Сімка жезлів – це карта відстоювання своїх позицій у будь-яких аспектах е, життя. Будь то стосунки, будь то сім'я, будь то робота, будь то друзі. Може бути таке, що в другій половині червня у вас буде якийсь бойовий настрій, і ви будете, знаєте, ні, ні, ні. От просто не тому, що навіть ви можете вважати, що це неправильно, а тому що от просто через риси характера, через впертість вашу, знаєте, от такого плану. Але ще це і дійсно, коли треба буде відстоювати свою позицію, відстоювати свої думки, відстоювати себе в цілому. Так, слухайте, ну так цікаво, така карта, початок такий суперкрутий. Щось незрозуміло. Так. Колісниця – це другий вищий аркан. Це карта руху вперед. Також це можуть бути поїздки, подорожі, відрядження, все, що пов'язано з автомобілем, придбання, продаж, я не знаю, страхування, ремонт теж можливо. Це ще коли у вас, знаєте, ця карта говорить про те, що все в ваших руках. Але колісниця – це сто відсотків рух вперед. Це рух, просто в цілому рух. Так, дивимось далі. У, диявол. Диявол – це теж вищий аркан. Тут, по-перше, одразу кажу, все, що пов'язано з шкідливими звичками, треба контролювати для того, щоб не втягнутися в це. От, наприклад, хтось любить там інколи подиміти, так? О, для того, щоб не було потім ніяких проблем, оце е, треба контролювати, або взагалі, якщо ви це робите інколи, не робіть це ніколи, нафіг воно вам потрібно. Також це коли ми звертаємось до бюджетних установ, це, можливо, якісь, якісь, якісь оформлення документів, візи і тому подібне. А ще це такі, як спокуси, реально, це ж диявол, спокуса, тому просто будьте обережні. Так, дивимося, з чим приходимо в кінець місяця. Туз пентаклів, класна карта, карта початку, карта розвитку, карта фінансів, це карта зародження якихось нов-, якихось нових проєктів, це карта взагалі от прям початок-початок. Так, і дивимось пораду карт. Дивимось пораду карт. Дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків, кубків каже про те, що треба... А, Relax, take it easy. Е, треба заспокоїтись, насолоджуватись життям, не квапити події. От знаєте, прям як на кар-, на картинці, всядьтесь і насолоджуйтесь життям. Так, все. <laughs> Обійняла, до наступних зустрічей.